Слава Ісусу Христу! Оце в нас появились нові люди. Представтесь, фамілія, ім'я, отчество, скільки вам років?
Паджура Михаил Панасович. 88.
88 років. 88 років. Оце ви откуда ви приїхали до нас? З Краматорська, да? Там стріляють і все те саме.
Там день через день той.
Да. А самі ви звідки?
Черкаська.
З Черкаська, да?
Ну, Знам'янська, Черкаська.
Ага, Знам'янська, Черкаська, да? Ну, я не знаю це, бо та людина, яка буде це дивитися, вона теж родом з Донецької області, тільки вона вже декілька років проживає в Америці. Проживає в Америці. Закрийте, пожалуйста. От. Вона в Америці проживає, і там вони будуть в Америці дивитися. А ви представтесь, будь ласка.
Максин Геннадий Николаевич.
Скільки вам років?
83.
83, слава Богу. А ви звідки взагалі?
Северск.
Северськ.
Ну, це
Да, это, где Артемовск рядом.
Артемовськ, Северськ. Ага, все. Оце такі люди до нас приїхали новенькі сьогодні, слава Богу, що ми їм можемо послужити. Тут, я думаю, к весні в цьому домі ми трошки підшаманим. Я думаю, щоб гроші були, то трошки треба підділати. Це та хатинка, за яку ви дивилися, яка була в захламленні. Ми її примітивно підробили, вона ділається. Але ж вона мазанка, вона трошки. Ну, все, да, отпадає трошки. Тут треба трошки переделать, по-другому сделать. Ну, якби, а щоб по-другому сделать, щоб получится, надо, ну, на це фінанси. Ну, я думаю, Бог все усмотрит, он трошки отпадає. Ну, таке, воно мелочь, воно не те саме. Ну, тем не менее, слава Ісусу Христу. Слава Богу. Так що все ми поділаємо і слава Богу. Так що нехай Господь вас всіх благословить, з Богом.